О, цей звук точно знають і діти 90-х, і нульових, і навіть нове покоління. Моє знайомство з комп'ютерними іграми почалося з появи в нашому домі восьмибітки. Нє, то була не dendy, а якийсь китайський клон, назву якої я навіть не пам'ятаю. Але працювала вона нічогенько так, не жаліюся. Як вона в нас з'явилася, я не знаю. Мені взагалі здається, що вона завжди в нас була. Звісно, як і всі діти, ми з сестрою грали в Маріо, танчики, але в комплект до приставки входив пістолет, який можна було підключити замість одного джойстика. І звісно, що моєю улюбленою грою був пістолет. А саме гра Duck Hunt – полювання на качок. З трави вилітали качки, і тобі треба було їх підстрелити. А твій вірний пес рахував твої результати. Досі пам'ятаю ті відчуття. Круть! Але одні й ті самі ігри швидко набридали, і ми з сестрою почали збирати грошики на додаткові картриджі з іграми. Ці яскраво-помаранчеві прямокутники на вітрині так зачаровували нас, що ми не могли зрушити з місця. Не робіть мені нерви. Пам'ятаю, як ми таки назбирали гроші та купили гру Мауглі. В ній можна було лазити по деревах, збирати кристали, жбурлятися бананами в мавпочок, кататися на черепахах та крокодилах. А більш за все мені подобалось плавати на пузі у Балу. Тудим, сюдим, тудим, сюдим. І ця гра на довгий час стала моєю найулюбленішою. Хоча багато з її рівнів я зовсім не могла пройти. І просто сиділа та дивилася, як грає моя сестра. Ну що зробиш, мала була. А от епоха Сегі обійшла мене стороною. Точніше, я її перестрибнула. Бо наступною приставкою, яку я бачила, була Плойка або Сонька, хто як її тоді називав. Але, на жаль, вона була не наша. Якісь мамині знайомі дали нам її поюзати декілька днів. Разом з нею був диск з грою про дракончика Спайро. І то була любов з першого погляду. Тривимірна графіка, такі яскраві кольори і промальовка. Але декілька днів пройшло, і нам довелося її повернути власникам. Повернути власникам, кому кажу.
А от коли я була десь так в класі шостому, батьки купили нам з сестрою комп. Ото радості було! Моя мама працювала серед програмістів та айтішників, які весь час обмінювались різними ігрухами на роботі. Тому ігри ми не купували, мама приносила нам їх з роботи. Саме так в моєму житті з'явилася гра Sims. То була одна з перших її версій, звісно, не з такими крутими персонажами, як зараз, та з трохи карявою анімацією. Але на той момент це була найгарніша гра, яку я тільки бачила. Мені дуже подобалось будувати в ній різні будинки, придумувати свій дизайн кімнат. Але була одна проблема. В мене весь час ні на що не вистачало ігрових грошей. І тоді мій однокласник десь надибав програмку, за допомогою якої можна було крякнути цю гру, і в тебе з'являвся безлім сімоліонів. Думаєш, спрацює? Ображаєш. Ну, ми її і крякнули.
Усі відомі хакери починали з крякання гри Sims.
Але то не точно. І з того моменту я могла збудувати будь-який особняк з басейнами та золотими унітазами. Короче, бімба. Потім почали з'являтися нові версії Sims, Sims Pets та інші. Але найулюбленішою довгий час залишалася найперша версія цієї гри. І вона завжди залишиться в моєму серці і в моїх спогадах з дитинства. А на сьогодні все. До зустрічі в новому ролику.